Вправа вісімсот дев'яносто сім. Накресли координатну пряму, узявши за одиничний відрізок дві клітинки. Познач на ній точки. Ну що ж, для початку давайте накреслимо тоді координатну пряму. Так, беремо тоді і креслимо. Нагадую, в цій прямої є напрям додатній. Я його направлю праворуч. Отже, давайте креслити. Так, отже, є. Ну що ж, посередині тоді позначаємо точку нуль. Це буде початок координат. Гаразд. Ну що ж, сказано, одиничний відрізок у нас дві клітинки. Позначаємо кожні дві клітинки. І в іншу сторону. Є. Ну що ж, нагадую, що праворуч у нас одиничний відрізок позначаємо одиниця, праворуч у нас додатні числа, то продовжуємо, записуємо два, три, чотири, п'ять, шість. Ну а ліворуч від початку координат будуть від'ємні числа. Записуємо мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, ну і мінус шість. Є? Ну, гаразд. А зараз давайте вже тоді будемо позначати точку P з координатою три. Ну що ж, беремо, позначаємо точку P з координатою три. Ось у нас точка, позначаємо. І підписуємо, що це у нас буде точка P. Є? Гаразд. Наступна точка М з координатою мінус два. Ну що ж, беремо тоді наступну точку. Отже, мінус два. Ставимо точку. І підписуємо, що це у нас буде точка М. Є. Наступна точка одна ціла одна друга. Ну що ж, тоді беремо, позначаємо наступну точку. Це у нас буде точка С одна ціла одна друга. одна друга від двох клітинок це буде одна клітинка, тобто це між один і два. Ставимо точку. Ну і підписуємо, що це у нас буде точка Т. Записуємо точка Т. Ну що ж, наступна точка у нас Q з координатою мінус три цілих п'ять десятих. Мінус три цілих п'ять десятих – це мінус три цілих і одна друга. Ну що ж, давайте тут і позначати. Отже, наступна точка у нас мінус три цілих одна друга або мінус три цілих п'ять десятих – це мінус три цілих і одна іще клітинка. Між мінус чотири та мінус три ставимо точку. Ну і підписуємо, що це в нас буде точка Q.
Є. Наступна точка N з координатою нуль. Ну що ж, позначаємо це на початок координат, точка. Так, і підписуємо, що це в нас буде точка N. Є. Наступна точка S з координатою мінус чотири цілих одна четверта. Ну що ж, якщо дві клітинки – це один відрізок, то одна четверта – це буде пів клітинки. Добре, ну, спробуємо відкласти, тоді беремо наступну точку. Тобто мінус чотири і потім ще половину клітинки, це і буде мінус чотири цілих одна четверта. Так, ну і підписуємо, що це в нас буде точка S. Ну що ж, зараз нам залишилося лише позначити там, де немає ще координати точок. Тобто точка S, давайте я допишу мінус чотири цілих, трохи нижче напишу, мінус чотири цілих одна четверта, ось вона. Далі точка Q це мінус три цілих п'ять десятих, мінус три цілих п'ять десятих. Так, і точка T, давайте допишемо, що це дорівнює одна ціла одна друга. Тут є місце, можна записати одна ціла одна друга. Ну що ж, інші точки, щоб було зрозуміло, що це координати цих точок, ось можемо виправити. Це у нас буде точка N з координатою нуль, точка P, давайте поміняємо, це у нас буде мати, так, точка з координатою P. Так, і що ще залишилося? Точку M. Давайте, щоб було одним кольором. Це буде координата точки М. Ну що ж, ось таке завдання на позначення точок з різними координатами на координатній прямій. На цьому вправу завершено.